Валерій Кондратюк, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, екс-керівник Головного управління розвідки Міноборони України, генерал-лейтенант. Ми бажаємо вам доброго ранку і слава Україні.
Героям слава! Вітаю всіх телеглядачів каналу.
Пане Ігоре, ми хочемо з вами розпочати із інтерв'ю BBC від президента України Володимира Зеленського. Пам'ятаємо, що 24 лютого, саме в цей день, рік тому, з території Білорусі колони російської техніки рушили до кордону з Україною, перетнули цей кордон, і потім уже ми побачили ті звірства, які коїли окупанти на Київщині. І президент Володимир Зеленський в інтерв'ю сказав, що вважає, що через рік російський диктатор Володимир Путін не полишив надій окупувати Київ. На вашу думку, чи змінилися плани у Путіна за цей рік повномасштабної війни?
Факти свідчать, що не лише не змінилося, а Путін продовжує вірити, що здатний отримати перемогу на полі бою і доказати всьому світові здатність протистояти колективному Заходу. За цей рік відверто Росія зізнала не лише там поразок по всім напрямкам, але доказала свою неспроможність досягти навіть мінімальних цілей, які ставив Путін під час оголошення спеціальної воєнної операції, а саме вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей. Щодо Києва, безумовно, це найголовніша і найбажаніша ціль, яку досі планує захопити Путін. Будь-яка перемога, захоплення будь-якого міста не буде для нього значення ніякого, не буде такого великого значення мати, як захоплення Києва. Тому Київ залишається в планах Путіна головною ціллю і головною мішенню.
Пане Валерію, якщо ми говоримо про, скажімо так, річну цю ретроспективу і те, що ви можете сказати за ось цей минувший рік, як змінилися, по-перше, наступальні можливості російських окупантів, якщо порівнювати те, що було рівно рік тому, і те, що є зараз, і, відповідно, паралельно, як змінився оборонний потенціал України?
За цей рік відбулися, знаєте, кардинальні зміни не лише в Україні щодо її здатності себе захищати, але також трансформація в світі. Путін зробив щеплення всій Європі, а Україну зробив лідером вільного світу. І сьогодні 50 країн сплотилися навколо Сполучених Штатів у своїй єдиній міжнародній підтримці України. Рішуча відпись, технологічна західна зброя сьогодні унеможливлюють будь-які подальші спроби Росії відновити або захопити Україну. Головне, за цей рік відбулося наступне. Путін отримав поразки по всім напрямам. А це невдача і в захопленні Києва, невдача по обороні правобережної частини Херсонської області, також поразка його при проведенні нашого контрнаступу на Харківському напрямі. Але головне те, що весь світ визнав, що Росія не здатна і неспроможна сьогодні забезпечити свої підрозділи необхідною кількістю зброї. І мобілізація, яка триває, вона якими великими проблемами стикаються сьогодні російські військкомати. І ви знаєте, останні зміни, які відбулися в командах від Генерального штабу, вони навіть скасували відтермінування від призову батьків трьох дітей, які ще до 18 віку, але надають лише відтермінування батькам від 4 дітей і більше. Також сьогодні вони відновлюють призов студентів, і все це свідчення тих великих втрат, яка вона щоденно несе на сході нашої держави. За обліками наших розвідувальних спецслужб і Збройних сил України, зазначені втрати складають на добу до 900 осіб. І от уявіть собі, 900 осіб щодня військкомати Росії мають призвати і поповнити ці ряди.
Пане Валерію, і ще стосовно обстрілів, казали перед цим і представники нашої влади, що маємо готуватися до ракетних обстрілів 23-24 числа. І стосовно цих тактик, раніше російські окупанти проводили розвідку дронами типу «Шахед» перед масованим ракетним ударом. Вчора на Київщині залітав усього один розвідувальний безпілотний літальний апарат, якого збили. На вашу думку, це нова якась тактика окупантів і чого, на вашу думку, маємо очікувати сьогодні і взагалі в подальші найближчі дні?
Тактика не нова, тактика раціонального використання залишків тієї високотехнологічної зброї, яка залишилась у Росії. І ви знаєте, під час командування Суровікіном військової операції саме тоді використовувалися трьоххвильові ракетні обстріли, під час яких застосовувалось до 100 ракет протягом однієї доби. На сьогоднішній день можливості значно зменшені, і це отримання тих технологічних чіпів, від яких сьогодні знаходяться під санкціями, і неспроможність отримати також додаткові ракети, що на сьогоднішній день від Китаю, що від Ірану. Все це створює необхідність для Росії спочатку проведення аеророзвідки. І самі ці дрони, вони спрямовані на те, щоб виявляти наші позиції протиповітряної оборони, вскривати, і лише після того вже запускати ті залишки ракет, які залишилися в Росії.
Так, ну і також знаємо, що паралельно з тим, як літають ракети, як працює артилерія, також і на кіберпросторі теж тривають бої, це кібервійни. І з одного боку наші українські також кібервійськові, скажімо так, спеціалісти, вони здатні втручатися в роботу російських якихось інтернет-ресурсів і впливати на них. І так само росіяни намагаються це робити. Вчора було вторгнення таке в кіберпростір України в один з телеканалів, також змогли влізти росіяни. Натомість Ми змогли також вклинитись, так би мовити, в радіостанції на території Криму та на Донбасі завдяки роботі наших хакерів. Також на тимчасово окупованих територіях було чути фрагмент розмови очільника головного управління розвідки пана Буданова і його спіч, оцей невеликий, також було чути чітко на радіостанціях в Криму. От як ви вважаєте, наскільки зараз важливо все-таки оці кібервійни і з психологічної точки зору, наскільки важливо, щоб, скажімо, умовно голос Буданова лунав в радіостанціях на території Криму?
Я хочу сказати, що сьогодні кібервійни, вони є важливою частиною інформаційних спеціальних операцій. І ви знаєте, що Росія перша використовувала кібервійська не лише для взлому якихось, скажімо так, програм, отримання якихось даних, а саме в інформаційних спеціальних операціях, операціях впливу проти країн Заходу. І такі можливості сьогодні, безумовно, також використовуються і проти України, продовжують використовувати. А головне, що ми вже маємо відповідний досвід і практику протидії таким речам. І такі речі сьогодні також розгортаються проти Росії з боку усього світу. І ви знаєте, що неодноразово під час трансляцій російських засобів масової інформації щодо чергової брехні путінського режиму, саме це переривалося ефіри і відбувалося повідомлення актуальної, правдивої інформації з боку України. І такі речі, безумовно, вони є дуже важливими і є складовими не лише інформаційної операції, але й майбутнього, я так вважаю, культурного фронту проти Росії.
Пане Валерію, от якщо ми порівнюємо там кібератаки, які застосовуються проти нас з боку Росії, очевидно, я впевнена в тому, що це ніяк не повпливає на нашу свідомість і не змінить нашу думку, і загалом якось не викликає негатив або ж не спровокує нас. Але якщо ми говоримо за тимчасово окуповані території, до прикладу, там Крим, Донбас і те, що звернення Кирила Буданова пролунало на радіостанціях в тимчасово окупованому Криму, скажіть, як це впливає на настрої окупантів, рашистів і чи впливає взагалі?
Безумовно, деморалізуючи. Чому? Тому що в більшості своїй саме те покоління, яке підтримує війну, це є люди-телевізори, саме які отримують цю інформацію не лише з телевізорів, але й засобів масової інформації. І такі, скажімо так, операції української розвідки, вони є свідченням сьогодні для всіх пересічних громадян на тимчасово окупованих територіях України, що Україна ніколи не залишить і ніколи не відмовиться від своїх громадян і від своїх територій. І що перемога буде, звісно, за нами.
Так, ну і наостанок, дуже коротко, до півхвилини, якщо можна, скажіть, от чого б ви хотіли побажати всім українцям уже, ну скажімо, починаючи вже з другого року спротиву повномасштабній агресії, і чи вважаєте ви, що Україна має шанс перемогти Росію саме у 2023 році?
Знаєте, головне не дата, а головне перемога. А всім українцям, як і собі, бажаю, щоб в цьому році з'явилося нове державне свято в нашому календарі – День української перемоги.
Дякуємо вам.
Пане Валерію, так і буде. Обов'язково дякуємо вам. Валерій Кондратюк, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.